Норм або стрьом, ще крінж кажуть, ну я ні одно, ні друге слово не хочу казати.
Було якось там, типа, норм.
Ну, не норм. Сповідатися у свого чоловіка священика.
Норм.
Я так і роблю.
Але не завжди. Це індивідуально. У нас це норм, але це може бути і не норм, ну це індивідуально.
То залежить від стосунків між отцем і матінкою.
Стосунки, духовний досвід, не тільки від стосунків.
Робити зауваження в храмі.
Не норм.
Молитися вдома своїми словами.
Норм.
Дружити з людьми іншої релігії.
Норм.
Не купувати свічки в храмі.
Це норм. Ну, у нас є традиція. Просто люди вхожі розуміють, що це дається офіра, пожертва на храм і купується. Але це норм, не купувати, да, це норм. Можна прийти просто помолитись.
Нав'язувати свою релігію всім оточуючим.
Не норм. Не можна.
Це фанатизм.
Жити потрібно, щоб люди прийшли, тебе питали, хто ти, звідки ти, чого ти так живеш.
Не дотримуватися посту в їжі.
Фізично треба дивитись по людині. Тут індивідуально.